Ми, до речі, коли їздили з дітьми в Єгипет, це, звісно, була авантюра з мого боку, але я, знаєш, я дуже сильно зраділа.
Так.
Мої діти не розуміють російської мови. І коли до них зверталися російськомовні, вони щиро не розуміли, про що вони кажуть. І вони в басіку більше гралися з дітьми, які говорять якісь базові слова англійською.
Ага.
Я не знаю, з якої вони країни, але хотіли знайти спільну мову, вони там щось сказали, там, типу, swimming pool, swimming pool, і щось там ще. І діти, о, swimming pool, я чув це слово в школі, поїхали з цією дівчинкою гратися, давай, ball, ball, на.
А розкажи для глядачів, будь ласка, хвилинку прикола, як Ангеліна з росіянином роз-, розмовляла.
Сидимо ми в цьому там багі, чи як він називається, який везе на пляж нас.
Да.
І ми сіли, я, купа ось цих е, кругів дитячих, мій тато, місця більше не лишається. Діти сіли позаду нас, спинами до нас, і до них підсів якийсь чоловік. І вони щось їдуть, розмовляють, і е, він розмовляє з кимось, Ангеліна його не розуміє. І вона на нього дивиться, а Ангеліна в цілому інколи розмовляє так трошки як з наїздом. Ми то вже звикли, і вона повертається до нього. А ти якою мовою говориш? І він такий, я, я, я русский? На русском говорю, я русский. І Ангеліна ж не знає слова русский, вона знає російське. Вона руський? Маркуся. Він руський. Це що таке? І Маркуся такий сидить в планшетику. Я не знаю. <laughs> І він далі, вона так на нього дивиться, а він каже, це ж він питає, а ти з якого города? І вона, города?
Короче, попит повний.
Города? Що таке города? Маркуся каже, я не знаю, мам, що таке города? Я морожуся. І він такий, ну де ви живете? І Маркуся такий, живе... А, Микільська Слобідська. <laughs> Він назву вулиці каже. І тип такий, все, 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 я зрозумів. Вони більше не спілкувалися. Ну, з цим наїздом, як вона так зневажливо до нього, якою мовою ти взагалі говориш?
Це прикольно.
Це було дуже прикольно. Е, і класно було, що він її зрозумів, а вона його, ну, ні, взагалі.